Привіт, спільнота! Це вже не поодинокий випадок. Т Ц К знову діють так, наче ми не в правовій державі. Дивіться уважно.
Здравствуйте. Вы кто?
Ось вам ще один приклад того, як ловлять людей прямо на вулиці, без пояснень, без документів, без навіть мінімального людського ставлення.
Я представитель Ингулецкого территориального.
Гулецького Т Ц К та С П старший лейтенант Лещенко.
Документи, посвідчення, поліцейського посвідчення, що
Просто хапають і тягнуть у невідомому напрямку. А поліція замість зупинити це, мовчить.
указано посвідчення, у вашого посвідчення указано посвідчення. Это не посвідчення. Дальше.
Що це?
А що це?
Повилазили.
Військовий квиток. Це не
Ви бачите тут порядок дій? Попередження? Ні, це не вручення повістки, це по суті викрадення.
посвідчення. Дальше.
В якому указано мої дані, що ні?
Ні. Ні. Есть постановление один тридцать семь Кабинета министров, как должно выглядеть посвідчення. У полицейских и у вас.
Як
Людей тягають як худобу і вважають, що їм все дозволено.
должно ви?
Дальше, что вы хотите, ребят?
Працівники Р Т Ц К, хорошо, на вашу думку,
І Т Ц К, і поліція перевищують повноваження і граються в хазяїв вулиць.
як повинні ви- виглядати ваші, ну, документи?
Там все, на- там є зразки, як воно по- повинно ви- виглядати.
Що є зразки? Ну що, Ютуба насмотрелися, будете мені?
І посвідчення. Ні, це я читав в- в Кабінеті міністрів, там є зразки, як воно по- повинно виглядати.
Ну, і що читали, і що ви начитали? Ваші документи для начала.
На якому основанні?
Згідно статті тридцять
Стаття двадцять дев'ята Конституції України прямо забороняє затримання без суду. А тут навіть посвідчення не показують. Це порушення закону, а не виконання обов'язку.
другої Закону України про національну поліцію, перевірка документів.
Так. Нема такого пункту в тридцять другій статті. Про національну
І поки ми мовчимо, таке буде повторюватись.
поліцію тридцять два ви вже.
З того часу, як почалась війна, є, є, так.
Ні, ні, нема такого. Законна підстава должна бути.
Що, думаєте, що ви умнее или що?
тридцять другого пункту там немає.
Ви відмовляєте.
дванадцятого ноль п'ятого дванадцятого двадцять второго года рішення Верховного суду.
І що?
Прийнято, що Т Ц К навіть немає юридичної реєстрації юридичного лица.
Що прийняв? Якого немає речі?
Все, ви не правосуб'єктні. Ви несуществуючі контори, без посвідчень.
Да, да, да. Короче, ты решил.
Ви визнаєте Конституцію України? Ви визнаєте Конституцію України?
Свое видео будешь засовывать, знаешь куда?
Ви визнаєте Конституцію України, я вас питаю?
Убирай телефон давай.
Ви визнаєте Конституцію України?
Підтримуйте тих, хто знімає і викладає ці відео, бо сама правда – наша головна зброя.